Даш, я не достану.
Розділ 24. Не здійснювати зайвих рухів. Про управління станами, справами та обставинами. Це цілком очевидно, що якщо в тобі існує тенденція тягнутися вгору засобами стояння навшпиньки,
Дашенька,
то у тебе немає шансів для зростання. Та встояти таким чином міцно на своєму місці теж буде дуже важко, дуже складно, що значить неможливо. Чим ширше ти розставляєш ноги, переміщаючи себе у просторах твого руху, намагаючись показати свою значущість, тим важче тобі просуватися вперед. Таким чином далеко не підеш. Ясність може бути, якщо тільки не витрачаєш внутрішнє світло на висвічування своєї значущості та важливості. Чіткість проявляється ззовні, коли перестаєш себе постійно стверджувати, коли гординя рухає тобою, коли іншим намагаєшся показати у всіх діях своїх свою значущість, нічого значного не зробиш. І пишатися тобі, відповідно, буде нічим. Якщо в усьому звеличуєш себе, не зможеш довго продовжувати те, що відбувається. Адже так неможливо перебувати в просторі шляху. Коли знаходишся в просторі шляху, чітко бачиш, що подібні мотивації у поведінці виражаються в поїданні надлишкової та непотрібної їжі та вчиненні зайвих рухів.
Нікому таке не подобається. Це викликає у всіх роздратування, і це саме собою є злом для усіх. Тому, щоб перебувати в просторі шляху, не можна залишатися на місці. Тобто шлях існує, коли ти постійно робиш усвідомлені рухи. Переклад. Неможливо бути стійким, стоячи на кінчиках пальців. Важко ходити, широко розставляючи ноги. Коли виставляєш себе, не зможеш бути ясним. Коли стверджуєш себе, не зможеш зберігати чіткість. Коли пишаєшся собою, не зробиш нічого видатного. Звеличуючи себе, не зможеш існувати довго. Ці якості в просторі шляху називаються нестриманістю в їжі та зайвими рухами. Такі дії приносять зло всьому сущому. Звідси можна зробити висновок, що, перебуваючи на шляху, не застоюєшся на одному місці. Роздуми на тему. Якщо ти просто тягнешся вгору, і це не є рухом на шляху, тоді у тебе немає шансів піднятися над собою. Доведеться у всіх рухах весь час підніматися навшпиньки, намагаючись здаватися вищим, і взуття на підборах не рятує і не вирішує питання.
Навшпиньки в такому положенні, коли піднімаєшся не за рахунок внутрішнього зростання, а за рахунок того, що хочеш здаватися вище оточуючих, довго бути неможливо. І отже, тобі доведеться неминуче терпіти приниження. І винен у твоїх приниженнях буде не той, хто тебе, на твою думку, наважується принижувати без причини, а ти сам провокуватимеш людей височіти над тобою, тому що періодично втрачатимеш ці зовсім негрунтовні підстави височіти над оточуючими, стоячи навшпиньки. Хочеться собі здаватися ґрунтовним і просторим, великим і важливим, крупним, що змушує тебе при ходьбі крокувати широко, займаючи побільше простору руху. Але якщо у тебе немає для цього достатніх підстав, якщо ти не володієш внутрішньою широтою та простором, а витрачаєш сили на заняття простору, що тобі не належить, нехай навіть його більше ніхто не займає і не бажає займати, тобі буде дуже важко просуватися вперед. Так, ясна річ, далеко піти не вийде. І якщо такий тип руху переважає в просторі твого цілепокладання, то це ніяк не пов'язано зі шляхом. І ніколи ти не дістанешся до цілей, ставити перед собою, які у тебе знову ж таки немає жодних причин і або підстав.
Шикарно, як кажуть, жити не заборониш, тільки в цьому немає жодної потреби. Коли вже виділяєш в собі якісь окремі частини, які без особливих зусиль по їх випячуванню не виступають і не виділяються в зв'язку з відсутністю джерел сили, що породжують зовнішню ясність і світимість. Ніщо в тобі зовні світитися не буде. Не зможеш ти поражати людей, вражати людей, з якими спілкуєшся, розумом і ясністю, тому що хотіти цього неможливо. Це має бути природнім відображенням внутрішнього пристрою, а не наслідком старань по показу себе назовні. Якщо це для тебе є способом самоствердження, і кожне питання спонукає тебе виставити своє значення і довести іншому, що ти маєш рацію у своєму типі бачення, в наборі своїх звичайних помилок, це показник того, що всередині у тебе немає чіткості та точного уявлення про те, що і як пов'язане один з одним в твоєму людському приладі. Варто бути стриманішим і зовнішній натиск звернути всередину. Гординя – це постійне піднесення себе над усім іншим, що є в цьому світі. Це навіть не просто поведінковий малюнок, а деякий потік, спрямований в один бік. Тобто неважливо, що за дії ти виробляєш, гординя завжди забарвлює цю дію для тебе лише в один колір. І цей колір називається «Я видатний».
Тобто розуміння чи постійне переживання того, що ти в цьому світі головний, не просто заважає тобі правильно рухатися, але неминуче призводить до того, що інші до твоїх заслуг ставляться зі зневагою. А що їм робити, якщо ти кожне своє чухання, покряхтування і будь-які інші рухи очима, носом та ротом зводиш всередині себе в ранг всесвітньої події, хоча загалом нічого особливого у світі не відбувається, то люди ставляться до твоїх дій відповідно зі зневагою. А так ось весь світ живе, ранок настав, знову вечір буде. Безліч інших центрів Всесвіту навіть не підозрюють про твоє існування. Я вже не говорю про значущість. І все відбувається. Дощ учора був цілий день, або сніг, неважливо. Ти тут при чому? Дуже важливо точно визначитися в цих рухах світу. До чого тут ти? Яка міра твоєї участі? І в усіх самооцінках, як кажуть, краще ділити на 8, або на 16, на 32, ще краще на 64. Давай побільше залишимо світові, який не залежить від тебе безпосередньо, силам, які не залежать від тебе, і рухам, які не залежать. Дивишся, і світ підніметься в своїх оцінках тебе. У нас частенько кажуть, що якщо сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. А в попередніх розділах звучало таке питання: яка відстань між розумом та дурістю? Це про те, що твердження це було завжди іронічне і не могло воно звучати по-справжньому.
Так жартували над тими, хто сам себе хвалив. Дуже багато залежить від інтонації. Від неї рідної усе й залежить. Там усі тонкощі, там усі відтінки, а відтінки роблять красу красою. Тож самого себе хвалити і вихваляти – це вже остання справа. І це означає, що ніхто тебе вже й не хвалить. Більше того, навіть якщо в діях твоїх ти потребуєш у визнаннях і похвалах, значить, щось з тобою не в порядку. Продовжувати і панувати – це, по суті, одне й те. Панувати, як бути вождем, предводительствовать. Щас пошукаю якесь слово ще. Як командувати, ватажкувати. Якось так. Здатний лише той, хто здатний продовжувати, хто здатний далеко бачити. Якщо у тебе короткі рухи по життю, куди ти поведеш інших? Нікуди. Від однієї зупинки до іншої. Потрібно мати точне бачення, куди йти. І чим далі ти дивишся, тим це бачення точніше. Краще спрямовувати свій погляд у вічність, тільки в цьому випадку і при правильному твоєму зусиллі поступово почнуть вимальовуватися контури справжнього світу, справжньої дійсності. А без подібних зусиль ніколи так і не зрозумієш, про що ця комедія була.
Якщо постійно показуєш себе, стверджуєш, підносиш свої заслуги і ставиш себе вище за всіх інших, то це прояв постійного голоду, у зв'язку з чим їстимеш більше, ніж треба, будеш харчувати себе надмірно, а отже, і травлення твоє буде порушене. Доведеться тобі постійно здійснювати зайві метушливі рухи, які забирають сили твого духу, твоєї уваги. Тому багато речей про справжнє, про дійсність, влаштування дійсності, того, що відбувається, зрозуміти ніколи не зумієш. Діючи таким чином, навряд чи зумієш уникати зла по відношенню до тих, хто тебе оточує в цьому світі. Такий закон розподілу сили у світі. І потрібно іще додати, що зло породжує зло. Тобто зроблене тобою зло, допущена несвідомість, яка виразилася в зайвих рухах, обов'язково за складними ланцюжками, пристрій яких ти ніколи не пізнаєш, поки не почнеш робити добро, повертається до тебе назад. І припинити цей кругообіг можна тільки звернувши найпильнішу увагу на чотири зазначені вище особливості розподілу сил у просторі твоєї уваги. Не світись, не стверджуйся, не пишайся, не заносься. Шлях існує тільки тоді, коли ти по ньому йдеш. І тому головне правило перебування в просторі шляху полягає в тому, щоб ні в чому ні найдрібнішою часткою твоєї особи не застоюватися, не допускати зупинки руху. Це як вода, як небо, як земля, як вітер, як будь-які сили природи. Будь таким, і нехай буде з тобою благо усього світу.